Одного художника. Тут у нас представлений кобзар із ілюстрацією Стороженка, Марчука, Лопати, Івахненка і інших художників, Гарбуза. Є деякі перевидання. Дуже цінним є кобзар, перевиданий у Києві видавництво «Купола» тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, що вийшов у Ротен... видавництві Ротенберга у Катеринославі. Доволі цінне, рідкісне, якісне, ну і, звісно, дороге видання. Двохтомник видавця приватного Корбуша із Києва. Чудове, прекрасне видання. Ну і, звичайно, такі подарунка, подарункові, сувенірні, навіть мініатюрні кобзарики, вони теж являють певний інтерес і таким для туристів, особливо, які відвідують наші місця, приємно придбати якийсь такий ошатний, малесенький збірничок, де є найголовніші твори Шевченка. Тут на виставці представлене видання до одинадцятого року, хоча вже й у цьому році кілька видань вийшло, зокрема поема «Гайдамаки», вірніше книга «Гайдамаки», а туди ввійшли інші твори теж. Теж, повторюю, різної якості і, і різної вартості. Сподіваюся, що й у цьому році ювілейному світ побачить не одне шевченківське видання, бо потреба є, попит є. Ви бачите, щороку видаються великими тиражами твори Шевченка, і вони розкуповуються. Тобто потреба в Шевченковому слові не згасає. Сподіваємось, що так буде і надалі.
Шевченкова батьківщина – такий рай, якого трудно знайти на Україні. Село Карелівка, де жив і бідував Тарас Шевченко, все потонуло в старих садках, неначе у здоровому лісі. З таких пишних садків вилинув, як соловей з гаю, Шевченків геній. І його пісня така ж поетична, як ті садки весняної доби. Іван Нечуй-Левицький.
Сад. Та який сад? Густий, темний, тихий. Словом, такого садку нема на цілому світі. А в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Нехай святими спочивають. Це сам Тарас Шевченко. І ось стоїть переді мною наша бідна стара біла хата з потемнілою покрівлею і чорним димарем. А на причілку яблуня з червонобокими яблуками, а довкола яблуні квітник. А біля воріт стоїть стара гіляста верба з засохлим верхів'ям. Всяку ніч тільки й бачу во сні, що тебе, Кирилівко, та рідню, та бур'яни, ті бур'яни, що колись ховався від школи. Весело стане, прокинусь, заплачу. Із листа Тараса братові Микиті. Маєток, парк, а ще старі дуби, лише в будущах душею відпочину. Тут над ставками в сутінках доби ходила доля маляра хлопчини. І дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та гуляє. Село. І серце отпочине. Село на нашій Україні неначе писанка село. І яр, і поле, і тополі, ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає.
На мою думку, хоч би батьківщина була сама бідна, сама убога на землі, і тоді вона мені була б краще Швейцарії і всієї Італії. Тарас Шевченко.